Ех, чудово, як п'яний, ти дурнирові. Сьогодні якийсь футбол? Краще. Сьогодні перша середа місяця. Жінок ага. відправили хмельницький базар. От у нас і свято. А угу. в мене є ідея, як нам раз і назавжди, вирішити це наше квартирне питання. Ого. Та за таку ціну ми три хати зможемо купити. Так а хто купить цю хату втридорого? Нам потрібна легенда. Про кого? Сто років тому двоє одеситів продали до Лувру за шалені гроші реліквію, якої не існувало. А все чому? Тому що вигадали легенду, в яку всі повірили. Так, а де ми візьмемо двох одеситів? Обійдемося без них. Ми продамо не простий будинок, а легендарний за шалені гроші. Хто за? Я? Почекай, я. Я, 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 я. я теж не проти. А де ми знайдемо такого лоха, щоб на це повівся? За це не переймайтесь. Лохи це мій профіль. З вас легенда і її реалізація. Тося! Оу, oh, привіт! Маю для тебе сюрприз на день народження такий, що ти закачаєшся. Ой, цікаво! А як там твій виступ на ні врожаю у грушівці? Виступ чудово, на відмін від доріг, бо тут такі ями ніби врожай збирали посеред дороги. Я тебе сто разів просила не дзвонити мені, коли ти за кермом. Слідкуй, будь ласка, за дорогою. Не Переймайся, у мене все під контролем. Паперовий сніг. Що сталося? Звичайний подільський ландшафт. Отже, на місці цього будинку була стоянка первісної людини. Зробимо біля басейну розкопки, розбиваємо пару глечиків. Розкидаємо пару скам'янілих екскрементів. І, будь ласка, сліди цивілізації. Прекрасно. Ви ще, як мій Андрій, динозаврів згадали. Треба щось сучасніше. Ну. Ха -ха -ха, будь ласка, переносимось в 17 століття. Саме на цьому місці було зварене перше пиво на Поділлі. І сам Богдан Хмельницький. З козаками пропускали тут дві-три кружки пива. І про це буде свідчити відповідна грамота з печаткою. Рецепт приготування пива і старовинне обладнання. Вам як не футбол, так пиво. А краще все разом. Дивно, що за вашою легендою тут ще Шевченко з ребровим не гуляли. Слухайте, тетя Лариса Михайлівна ви б краще б не тільки критикували і порадами допомагали, а то ми здобудемо не гроші, а чорта лисого. О, точно! Це саме те, що треба. Що саме? Суперечки через ваші вподобання. Чорта лисого з його потайбічною командою. Містична легенда. Саме це народ обожнює. А хто захоче купляти будинок з привитами? Це вже не ваша турбота. Головне, зробіть так, аби людина повірила. <толкнув> Дякую, дякую за змістову фотосесію. Моя дівчина буде в захваті. Вона ваша фаланка. Дякую. Так а що там по моїй справі? По якій справі? Запаска від е, автівки, яку я загубив на ваших ямах. Момент. <кхи> бобер, Бобер. Це морш, це морш. Хто хто? Кіцол, це підполковник полком Кулібаба. Спитай наших патрульних, вони не знаходили на дорозі десь колесо від сріблястої великої машини. Останній підострілі колеса я бачив у одного наркомана, який виявився вашим кумом. А, кум наркоман це поліцейський шифр? Що він означає? А, він означає, що справа глухаря. От якби на вас напали грабіжники, наприклад, забрали запаску, тоді інша картина. А так немає складу злочину. Розумієте, ця запаска дорога мені як пам'ять. Ну, тобто, це ну, втратити запаску, як втратити пам'ять. Ну, ну, так, якщо, по-вашому. В мене йде. Але з вас автограф для моєї колеги. Напишіть. Для Дарини від Арсена Медзаяд. А ви дайте оголошення, я такий, який втратив запаску. У нас люди чуйні, добрі. Може хтось і поверне. Дякую. Да. Супер. Все, все. Щасливої дороги. Може, я ще мукачина? Ви читаєте мої думки. Це не складно. Невже я такий очевидний? Для чоловіків це нормально. Непередбачуваність загадкові залишите нам. Кому? Жіткам. Але у вас в комп'ютері все одно щось цікавіше. Ой, ні-ні-ні, ні в якому разі. А чому ви тоді постійно туди дивитесь і не помічаєте нікого навкруги? У моїх студентів просто зараз сесія, і в мене тут дурдом. Прям як у мене в кав'ярні зранку. Інколи треба зробити відпочинок, щоб не з'їхати з, з густо. То давайте, може, я краще піду і дам вам відпочити. Ні-ні-ні, ви що? З вами дуже приємно спілкуватись. Тоді давайте я дам відпочити своїм студентам. І я з вами з задоволенням поспілкуюся. Ну, твою ж наліво через коромисло, ну. Це ділові шаримося півдня, машини самі себе не помиють. Оленька, заспокойся! Усе під контролем. У мене для тебе сюрприз. О, Ти купив квартиру і ми на канісну переїдемо з цієї помийки. Майже. Пам'ятаєш, я тобі казав, що я мрію про джип? Буду збирати по частинам. ти, конструктор автолюбитель. Ти оце бачив. Пробач, я не зовсім розумію цей жесть. Це означає, що у нас нема бабок, мені манікюр зробить. А ти зі своїми колесами. Щоб бігом перетворив його на бабки. Ясно? Ясно. Дивись мені. А взагалі нема нічого крутішого за зорені війни. І нехай сила прибуде з тобою. Та ти в темі крутяк. <смірка> <смірка> Секундочку. Дивиш, що у мене є. Блін, клас. А взагалі мені більше подобаються старі частини, Ну, які знімали давно. Бо вони трушні. Точно. Лю, ну, Я твій батько. <ріг <Firstly> <ріг> Слухай, не хочеш піти прогулятися парком? Коли? Зараз. Все одно клієнтів немає. А як же твої студенти? Зачекають. Я їх цілий семестр чекав. Як казав майстер Йода, роби або не роби. Спроби, як такової, не існує. Прошу. Дякую. А Валентина? Це співвласник цього будинку Василь. Опа, мені дуже приємно. Вітаю. Ну, так що? Це дійсно правда? Ви про що? Ну Те, що в цьому будинку живе полтергейст. полтеригист. Вона не любить, коли голосно розмовляють. Вона? Марічка. Це нещасна наречена, яка зникла в день свого весілля, батько її божеволів, а мати стала фанаткою поплавського. Боже, який жах. Так, з тих пір Марічка не має спокою і не дає його мешканцям цього будинку. Але ж будинок повністю новий. Так, будинок новий, але збудований на тому самому місці, де жила Марічка. Нетфлікс хоче зняти кіно про Марічку, але Василю Романовичу не підходить їхня концепція. І тому він вагається поки що. Чесно кажучи, я навіть не знаю. Марічка. Добре. Добре. Я згоден. О, Чудово. Потім мене вкусила змія і я впав в кому на три дні. О Боже, який жах. Навпаки, це був найкращий час, коли мама мені не розказувала, як мені жити. <гум> Тобі вже, мабуть, пора і, і мені вже пора. Але я якби не проти, якщо б ми погуляли так ще раз. Якщо ти не проти. Мені дуже сподобалось, я тільки за. Тоді. До завтра. Було б дуже добре, якби ми вигадали машину часу, і завтра наступило б прямо зараз. Я не вірю в машину часу, це антинауково. Тоді побачимося, так? До завтра. Б блін Що трапилось? А, сережку закупила. Давай шукати. А як же твої студенти? Я дам їм колоквіум на самостійне працювання. Для них це навіть корисно. Як. Вишенька. Вишенька. Дякую. Так. Шановні жителі Яблонівки, ярсене заяв. Втратив на дорогах вашого містечка запасне колесо від своєї автівки. Ця запаска дорога мені як. Пам'ять. Одного разу вона врятувала мені життя, і тепер вона мій талісман. Тому хто знайде це колесо. Я обіцяю винагороду. З мене автограф і дві тисячі доларів. А що? Де те колесо, що ти знайшов? Так, я його вигідно в інтернеті продав. За скільки? За десять тисяч штук. Якомусь лоху. Сам ти лох. Це колесо з машини Арсена Мірзаяна. Я обіцяю винагороду. З мене автограф і дві тисячі доларів. Арсен Джан, така поважна людина. Я, я мрію з ним познайомитись. Так поменше ляля, -ля, забирай колесо назад. Я не можу, я його маршруткою в козятин відправлю. Ну цьому тіпу з козятина, хай йшли його назад. Але він тільки ввечері це може зробити, поки маршрутка доїде. Господи, за що мені це? Так, бери машину і бігом за мною. Зачекай, що нас доганять маршрутку? У мене бензі не вистачить. Мозгів у тебе немає. Поїдемо до Степана на авторозборку. Давай! ювеліра замовимо таку саму. На жаль, ювелір не поверне спогадів про бабусю. Тоді нам потрібен металошукач, шукати, бо про бабусю залишиться тільки половина пам'яті. Вишенька, вишенька. Вийшла. А ти поможеш мені здягнути? Добре. Вибач. Алло. Так. А... Добре. Це мама. Я все добре зробив не боляче. В тебе дуже ніжні руки. А. А, ти, мабуть, спішиш, мама то святе, і в мене студенти. Вони ж теж як діти. Побачимося до завтра. Що, що трапилось? Нога. Що нога? Здається, ногу під, підвернула. Дуже. Тепер злодій, одсупила серце. Мой та й годі. куди ти мене приніс, мій герою. Отут я живу. Давай, зайдемо. У мене там є еластичний бинт і знеболюваль. Оце так знайомство з мамою. Ой, ти на неї взагалі можеш не звертати увагу. Я тобі розповідав, яка вона людина. Як скажеш, мілий царю. Лицарю. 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 Ну, не збило, я вже п'ятий раз перераховую. Ну, копієчка та копієчки. Чудово. Підпишіть, будь ласка, документи, що право власності переходить до нового господаря. Мабуть, Марічка знову рознерувалася. Mm -hmm. Скільки? Шістнадцять тисяч. Ти що здурів за одне колесо? А ушного нема. Воно ж бушно. Просто як новеньке. Давай свою десятку. Ти ідіот. Десять штук, за які колесо продав. Так їх немає. Вони ж мені на карту прийдуть, коли отримає покупець колесо. Романовичу, Ваш підпис. Дивно ручка не пише. О. Опа. Ой. Будь ласка. Знайомтесь, Це віка. Приємно познайомитись. Дід Валіка, ви що тут робите? Дядя Валік то. Ви знайомі? Та біз ним! Головне, що гроші наші. Підписуй. Хай самі розбирайся своєю скаженою хатою. Дядь Валік, що відбувається? Дядь Валік допомагає нам позбавитись нав'язливих сусідів. На все добре. А Марічка то дійсно є. Не вірите. Ну тоді погляньте сумку. Вася. Вася. Там наші гроші. Е -е -е, чувак стопе! Ще одне слово. або рух, І я як законний власник цього будинку викличу поліцію. Тараса, заспокойся. Тараса, заспокойся. Тараса, заспокойся. Ти могу стати за вас. Закон. Закон на його пацю. Готовність номер один. Баріор Гаргелі Мірзаян Джан. Ще тура хенк. Баре вахперес! Баре вахперес, скажи, що нічого не розумію. I don't understand. I was born in the Paris. Щас він вас не понімає. А що каже, що вам повезло, що колесо попало в хороші руки, тось тобто наші. Так, а я ще їду, дивлюсь, в ямі щось лежить, а я ту яму дуже добре знаю. Та постійно щось лежить. А можна швидше? Готов тебе нагороду. Запаска в студію. Наща, ну впізнаєте свій пропажу? А я зараз перевірю. Де гроші. Тут мало бути 20 тисяч доларів. Це моя заначка дружині на день народження. Ми не відкривали. Так тоді і запаска не моя. Дзвонив козятки. Не відповідає. Е, А хто за порізане колесо заплатить? Хаджох. Ей, ти! Азманян, чи як тебе? У вас є дві години, аби зібрати власні речі, інакше я. Викличеш поліцію. Чули вже. Пішли. Синко. Тепер ми єдині власники цього будинку. Нарешті. Мамо, ти. ти справжнє чудовисько. Мені так шкода, що ти стала свідком цього всього. Господи, коли ти вже зрозумієш, що життя це жорстока штука. Ну і лишайся зі своєю жорстокістю сама. А ти куди? Допомогти своїм друзям з переїздом. Добре, молодець. Треба бути вічливим до безхатьків. 300 гривень. Знача нада. Чуєш ти пірасманіт? Нащо ти його сюди притарабанив? Ну нормально ж виглядай, а? Наче справжній лебедь. Одні убитки Мірзаяна. А який він мій, а? Він навіть вірменську не знає. I was born за Париж. Поч Почекайте. Тут що? Був Мірзоян? Угу. Щоб він довго жив. Прийшов, постояв наслідив. Скажете таке. Де Мірзаян? А де яблонівка? Що значить де? Осьо! Готов Готовте винагороду? Запаска! Боже, це навіть краще, ніж автор. Скільки хочете за цього лебедя? Тисяча баксів, і він твій. Підходить. З якої радості ви приперлися? Ми домовлялися до другої, а зараз вже четверта. Нічого. Але ж ти повинна була затримати його всіма законними способами. Тому отримаєш на третину менше. Можете взагалі всі ці гроші собі залишити? Я чудово провела час з Андрієм. Він дуже цікавий і вихований. Дуже дивно, як у як ви, такий син. О, то ти око на нього поклала? Обійдися. Ось твої три тисячі. За прогулянки парком і загублені сережки. Віка, це що таке? Я тобі зараз все поясню. Не треба. Я найняла цю дівчину. Аби вона понянчилась з тобою, поки я буду вирішувати наші нагальні проблеми з житлом. Це правда? Так, але. Ви мені огидні. Андрій. Який у мене чемний син. Навину тебе звертається. Тося, пам'ятаєш, я казав тобі про подарунок. Виходить, що його не буде. Найкращий подарунок твоя безпека, а ти знову виїхав в інше місто без запаски. Так, стоп. А де запаска? Вона що вдома? Так, в гаражі біля сейфу. Чого ти її постійно знімаєш? Підкачать вирішив. Підкачати, щоб з спущеною не їздити, оце це і забув. Ну тепер взагалі без запаски. А що там мій подаруночок? Я тобі казав, що його ну не буде таким, як ти собі його уявляєш. Тепер він буде на 2000 доларів дорожче. Вау. Цілую, Ч, чекаю. Сам цьому самого ранку гості до тебе.